Механічні властивості твердих тіл. Що відбудеться, якщо на пружний амортизатор подіяти з певною силою? Пом'яти в руці шматок пластиліну. Натягти тятиву лука. Що ж таке деформація? Деформація – це зміна форми та розмірів тіла. Яка причина виникнення деформації? Деформації бувають пружні, повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил. І пластичні зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Види деформації: розтягання, стиснення, зсуву, вигину, кручення. Розглядаємо відрізочок х0. При розтягу у нас утворився відрізок х. Для того, щоб знайти видовження, необхідно х мінус х0. Видовження в нас позначається дельта х. Епсилон дорівнює дельта х ділити на х0, або епсилон дорівнює дельта х ділити на х0 помножено на 100%. Епсилон – це відносне видовження. Механічна напруга сигма – це фізична величина, яка характеризує деформоване тіло і дорівнює відношення модуля сили пружності до площі S поперечного перерізу тіла. Сигма дорівнює F пружності ділити на S. Сигма вимірюється в паскалях. Це дорівнює 1 ньютон ділити на метр квадратний. Закон Гука. У випадку малих пружних деформацій, розтягнення та стиснення механічна напруга прямо пропорційна відносному видовженню. Сигма дорівнює Е помножено на епсилон по модулю. Е вимірюється в паскалях.
називається модуль Юнга. Для певних металів модуль Юнга має різну величину. Для алюмінія, наприклад, модуль Юнга дорівнює 63,70 помножено на 9 на 10 у 9 паскалі. Для бетону 15,40 помножено на 10 у 9 паскаля. Каучук 7,9 на 10 у мінус 3 помножено на 10 у 9 паскаля. Жорсткість тіла залежить від пружних властивостей матеріалу, з якого виготовлене тіло, і від геометричних параметрів тіла. Сигма дорівнює F пружності ділити на S, або сигма дорівнює E помножено на епсилон по модулю. І епсилон дорівнює дельта Х ділити на х нульове. Звідси F пружності дорівнює E помножено на S ділити на х нульове помножено на модуль дельта Х. Отже, К дорівнює E помножено на S поділено на х нульове. Ви бачите діаграму напруг. Відрізочок ОАБ – ділянка пружних деформацій. Сигма пружності – це межа пропорційності, найбільша напруга, за якої виконується закон Гука. Сигма пружності – це найбільша напруга, за якої деформація залишається пружною. БЦ – це ділянка пластичних деформацій. Сигма плинності – це межа, напруга за якої зразок починає продовжуватися без збільшення навантаження. СД – ділянка плинності матеріалу. Сигма міцності – найбільша напруга, у разі перевищення якої зразок руйнується. ЕК – руйнування зразка. Матеріали поділяються на пружні, пластичні, крихкі.
Розглядаємо задачу. Яка механічна напруга виникає у рейці з площею поперечного перерізу 8 см квадратних під дією сили 100 ньютон? Записуємо дану. S дорівнює 8 см квадратних. Перетворюємо її в основну одиницю системи СІ метри. Це буде 8 на 10 у мінус четвертому метра квадратного. Сила дорівнює 10 у другому ньютон. Знайти сигма. Використовуємо основну формулу. Сигма дорівнює F пружності ділити на S. За другим законом Ньютона F пружності дорівнює F. Отже, наша формула буде сигма дорівнює F ділити на S. Сигма дорівнює, підставляємо дані. 10 у другому ділити на 8 помножено на 10 у мінус четвертому. Виконавши дії, отримаємо сигма дорівнює 1,25 на 10 у п'ятому паскаля, або це дорівнює 125 кілопаскаль. Визначте механічну напругу, яка виникає у сталевому тросі, якщо його відносне видовження становить 0,3. Модуль Юнга вважайте рівним 206 гігапаскаль. Записуємо дану. Епсилон дорівнює 3 на 10 у мінус третьому. Е дорівнює 206 гігапаскаль, перетворюємо в паскалі. Це буде 2,6 на 10 в 11 паскаль. Знайти сигма. Використовуємо основну формулу. Сигма дорівнює Е помножено на епсилон по модулю. Підставляємо дані. Сигма дорівнює 2,6 помножено на 10 в 11, помножено на 3, помножено на 10 в мінус третьому. Виконавши дії, отримаємо 618 на 10 у шостому паскаля. Третя задача. Яка механічна напруга виникає в шийці гака підйомного крана під час рівномірного піднімання вантажу масою 6 тонн? Діаметр шийки гака 28 мм.
Записуємо дану. М дорівнює 6 тонн, перетворюємо в кілограми, це буде 6 на 10 у третьому кілограма. Д дорівнює 28 мм, перетворюємо в метри, це буде 28 на 10 у мінус третьому метра. G дорівнює 10 метр ділити на секунду в квадраті, знайти сигма. Формулу використовуємо при розв'язанні. Сигма дорівнює F пружності ділити на S. За третім законом Ньютона тіла діють з однаковими за модулем силами. Отже, F пружності дорівнює F тяжіння дорівнює M помножено на G. Площа дорівнює S дорівнює πr квадрат. Це дорівнює πd квадрат ділити на 4. Звідси в нас буде формула сигма дорівнює 4mg ділити на πd квадрат. Підставляємо дані і виконуємо дії. Отже, отримаємо сигма дорівнює приблизно 10 у восьмому паскаль. Циліндр, площа перерізу якого 2 см квадрат. Під дією вантажу масою 1,5 тонн стиснувся на 0,25% початкової довжини. Визначте модуль Юнга матеріалу, з якого виготовлене брусок. Дано. Площа 2 см квадратні. Перетворюємо в метри квадратні, це буде 2 на 10 у мінус 6 метра квадратне. Маса дорівнює 1,5 тонни, це дорівнює 1,5 на 10 у третьому кілограма. Епсилон дорівнює 25 тисячних відсотка, це дорівнює 2,5 на 10 у мінус четвертому. G дорівнює 10 метр ділити на секунду у квадраті, знайти Е. Розв'язання. Сигма дорівнює F пружності ділити на S. F пружності дорівнює силі тяжіння, дорівнює M помножено на G. З першої формули ми отримуємо сигма дорівнює E помножено на епсилон по модулі.
Прирівнявши ці дві формули, маємо МЖ ділити на S дорівнює E помножено на сигма по модулю. З цієї рівності знаходимо E. E дорівнює МЖ ділити на S помножено на сигма по модулю. Підставляємо дані і виконуємо дії. Тоді отримаємо модуль Юнга E дорівнює 2,1 на 10 в 11 паскаль. Домашнє завдання. Параграф 35, вправа 35, задача 3.